Усім привіт! З вами Віталік. Ви на каналі Любительська Риболовля. Ну що ж, світаночок, неділя, вихідний день, п'ята година ранку. Будемо пробувати щось зловити. Ось наші тлумаки, тільки розкладаємося, вже поставили рогачики. Бачимо, рибка по воді ходить, от, навіть видно круги по воді. Будемо пробувати зловити як і товстолоба, так і карася. Не знаю, взяли з собою ще спінінга, поки світанок, може якийсь окунчик клюне чи щучка. Тут різновид риби великий, є і судак. Ну, побачимо. Мо- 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 може щось і вийде спіймати. Не знаю. Буде видно. Добренько. Ще щось буде цікаве, обов'язково знімлю і покажу. Що ж, друзі, понасаджали планктони. Будемо першим ділом закидати на товстолоба.
Що ж, друзі, помимо от такого файного карасика, правда, не важили його, ну, я думаю, десь в районі пів кілограма повинен мати. Нарешті клюнув і нам товстолобчик. От. Так. Ось такий красавчик. Зараз попробуємо його зважити. Два вісімсот. Ось такий красень нам попався сьогодні. Ну, будемо пробувати зловити щось далі. Ще трошки посидимо. Може, і клюне щось більше.
Ну що, довго не прийшлося чекати. Клюнув нам ще одненький красень. Тоже десь такий самий. Зараз ми його попробуємо відцепити і зважити. Зараза. Зацепився так. Так. Ух, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. О, пакета вже. Ёлки-палки.
Ну, казав, десь такий самий. два шістсот. Ну нічого. І це вже є. Ага, ось такі, друзі, в мене снасті на товстолоба. Я їх використовую. Це дві палки Excalibur Carp триста шістдесят. Е, Карповички. Е, Катушечки в мене стоять з байтранерами. Не помню фірми. А, Magnum Carp.
Вони недорогі, бюджетні. І намотана жилка Carp Expert оранжева нуль двадцять вісім. О, на розрив витримує, я не пам'ятаю, вроді до одинадцяти кілограмів. Ну, дев'ять з половиною кілограмів на нього витягували товстолоба спокійно. Не знаю, удочки хороші, бюджетні, досить непогано ними вивожувати. Емоцій купа. Жаль, звісно, немає ще поки місць екшн камери, щоб знімати самі покльовки. Ну, це самі такі емоції на рибалці. Але вже от ми сьогодні, так сказати, в копілочку додали два товстолоба.
О, і один такий досить непоганий карасик взявся. Ну, на жаль, карась щось дуже в'яло. І закормлювалося, і наживки мінялися. Не знаю. Треба буде щось полистати в інтернеті, пошукати. Чи може хто що знає. Пишіть поради. Буду дуже радий. Що можна зробити, щоб більш активувати покльовки карася. Ну, поки наразі так.
Ой, будемо ми, друзі, напевне, закінчувати сьогоднішню рибалочку. Подивіться, як захмурилося. Зірвався страшенний вітер, страшенні хвилі. Зараз щось буде. Ну, сьогодні рибалочка вдала. Зараз я вам покажу. Ось такі товстолобики, досить непогані. І два штучки, і чотири карасика. П'ятий був би карась, але по глупості не взяв підсаку, під самим берегом зійшов. Ну нічого. Зараз змотаємося, бо вже накрапає дощик, то ще попробую зважити загальну вагу нашої рибки. Ну що ж, зважимо загальну вагу. Подивимося, що там ми сьогодні наловили. Карасики такі файні, бляха-муха. Жаль, що вони тільки під вечір почали брати.
Загальна вага сім сто. Ну, до-, досить непогано. О. Жаль, звісно, що хотілося б більше карасиків наловити, але я, як вже є. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Погода спортилася, починається дощик. Будемо вже тлумаки зібрали. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, буду дуже радий. Пишіть коментарі, кому що цікаво, чи може є які поради. Буду дуже радий, завжди прочитаю, завжди відповім. Ну все тоді, всім гарного дня і мирного неба.